Слава Ісусу Христу! І сьогодні пастор показує, що нас попереду чекає ядерна війна і природній колапс. І що мене може врятувати від цього всього, що чекає? Тільки Божа благодать. Що таке благодать? Бо є антихриста благодать, є сатанинська, є язичницька, а є благодать Божа. А благодать Божа – це бути дитиною Божою. І Петро показує, що таке благодать. Це є хрещення в Отця, це є бути у волі Божій, і хрещення в Ісуса Христа, це і є бути окропленим кров'ю Ісуса Христа, коли мені прощаються гріхи, омиваються, це я віддаю свою душу заради спасіння інших душ. Це душа за душу, і тоді кров свята Ісуса омиває мене. І третє – це є хрещення Духом Святим. Дух Святий сходить, і тільки так Він освячує. І це є істинна благодать Божа. А якщо я сфокусована тільки тут на земному, тільки для земного жити, то я втратила цю благодать, і в мене її ніколи не буде. Але на вічне сфокусована – це є благодать.